Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні хороший день. Вирішив для вас створити повноцінний курс по трейдингу. Він буде безкоштовним, тому за нього нічого не потрібно сплачувати. Лише потрібна від вас підтримка у вигляді лайки, коментарів, підписки на YouTube канал, на телеграм канал і на телеграм-чат. Так як в телеграм-канал я буду скидувати більше інформації, в телеграм-чат, відповідно, ви зможете додатись, спілкуватись один з одним. Відповідно, також можемо закріпляти ту інформацію, яку не зрозуміли, скидувати ваші домашні завдання і так далі. Сьогодні у нас вступний урок по трейдингу, тому поділюсь з вами, для чого саме даний курс був створений, які мотиви, цілі і так далі. Курс був побудований по мотивах Олександра Герчика, це досить відомий світовий трейдер, про нього можете дізнатись більше інформації на просторах інтернету. Також на просторах інтернету я знайшов багато інформації безплатної і знайшов книгу «Курс активного трейдера», по якій буде досить багато інформації саме в даному курсі. Також дана книга вже є в телеграм-каналі DEFI UA, тому ви можете туди перейти, скачати її і вже починати читати, так як звідти буде досить багато інформації. Плюс буде симбіоз моїх знань з криптовалюти. Ціль даного курсу, щоб ви могли бути більш обізнаними, якщо у вас немає можливості фінансової саме купити десь курс по трейдингу, у вас є саме можливість тут безплатно пройти, відповідно дізнатися інформацію, саме головне структуровано, і у вас буде розуміння ринку, тому що більшість людей не дають розуміння ринку, особливо ті, хто навчають по курсах, і відповідно у них хромає структура курсу. Відповідно, коли ви будете рухатись від теорії до практики і все буде грамотно розказано, показано, вам буде легше зрозуміти, як які дії робити на ринку, які активи купляти, як їх продавати і так далі. Давайте переходити до самого вступного уроку. Чому в трейдингу можна заробляти гроші? Тому що на ринку у нас є як і покупці, так і продавці. Покупці в нас зазвичай купляють активи, продавці в нас їх продають. Саме в нас криптовалютний світ, тому ми купляємо конкретно біткоїни, ефіри і іншу криптовалюту, ну і продаємо також, там, допустимо, Ripple, 1inch і також іншу криптовалюту, яку вам саме треба буде необхідно. Тому в трейдингу можна заробляти гроші, тому що на ринку є лише два види гравців – покупці і продавці. Все точно так само, як на базарі. Хтось ставить одну ціну, хтось ставить другу ціну, і саме на цьому заробляються гроші. Йдемо далі. Основні етапи, на чому побудований світ трейдингу: рівні, енергія, напрямок, точка входу. Якщо зрозуміти, як це все в сукупності працює, тоді у вас проблем з торгівлею не має бути. Зможете побудувати свій торговельний алгоритм, прописати власні правила, обрати торговельний стиль, який вам більш подібний до вашого характера, і вже зможете торгувати. Головне, щоб ви дотримувались правил, бо якщо ви їх будете не дотримуватись, відповідно втратите ваш депозит, наловите ліквідації на біржах і на цьому все закінчиться. Тому обов'язково дотримуйтесь цього, тому що математично в трейдингу все побудовано так, що ви будете втрачати, а не заробляти. Ну якщо ж ви будете дотримуватись правил, будете грамотно торгувати, вести статистику, вести щоденник трейдера, аналізувати все, тоді у вас може все вийти і ви навіть можете стабільно зробити дану професію своєю власною. Тому, друзі, все тільки залежить від вас, обирати вам. Переходимо на етапи ще раз. У нас є рівні: історичні, дзеркальні, більш сильніші, більш слабші. Це все ми більш детальніше в наступних уроках вивчимо в такій програмі, як TradingView.
Також у нас є енергія, це у нас другий етап. Тобто, звідки вона береться, для чого, це ми все знаємо також в наступних уроках. Уявіть, до прикладу, що у вас є машина, її потрібно заправити бензином, і на ту кількість бензину, скільки ви заправите, стільки вона зможе проїхати. І якщо ж ви ще зможете оприділити напрямок, це вже третій у нас етап, то тоді ви дійсно зможете мати розуміння ринку і зможете заробляти гроші. Тому, якщо в 70% ви будете грамотно оприділяти напрямок того чи іншого активу, відповідно зможете заробляти фінанси. Також в подальшому зможете вже знаходити собі точку входу, по тому стилю, якому ви будете торгувати, ви зможете вже відштовхуватись, ставити стоп-лосс, тобто якщо у вас буде убиток там 0,5%, 1% від депозиту, і тейк, якщо ви зможете заробляти там 3% до вашого депозиту. Це чисто математично прописано. Якщо математично торгувати, то це вже доказано, що таким чином ви зможете більш спокійніше заробляти ваші фінанси. Якщо ж ви не будете дотримуватись математики, є великі шанси, що ви втратите свої фінанси. Тому все в сукупності треба розуміти, як працює. Зрозумієте? Супер, зможете рухатись далі. Що вам потрібно мати для торгівлі? Реєстрацію на біржі, централізованій криптовалютній. Бажано, щоб ця біржа була безпечною, з хорошим інтерфейсом, щоб вам все було зрозуміло. Туди ви заводите гроші, купляєте той чи інший актив і починаєте торгувати. Робите свої перші угоди як і в плюс, так і в мінус. Обираєте свій стиль торгівлі, ведете щоденник трейдера, ведете статистику, розумієте, який стиль торгівлі краще вам підходить за рахунок статистики. Якщо торгуєте в плюс, відповідно можете повишати кожен тиждень або кожен місяць об'єми. Як це все робити, в подальшому вам розповім обов'язково. Тому обов'язково ввести це все статистично, і за рахунок цього у вас вже будуть появлятися якісь перші результати. Далі вам потрібно мати ноутбук, настільний може бути комп'ютер або телефон. Якщо є все в сукупності, взагалі супер, можете користуватись тим, чим вам зручно. Мені зручно конкретно ноутбуком проводити аналіз, відкривати свої угоди на телефоні, кожному по-різному. І бажання вчитись. Це саме головне, тому що по натурі люди не всі хочуть вчитись, не хочуть отримувати нові знання, а це обов'язково потрібно робити для того, щоб в подальшому самому розвиватися, рости і, відповідно, не стояти на одному місці. Тому обов'язково візьміть якийсь блокнот, ручку, записуйте всю інформацію необхідну, так як буде дуже багато цікавого. І обов'язково підтримайте DEFI UA, так як це дуже важливо для нас. Домашнім завданням для вас буде пройти реєстрацію на TradingView. Дана програма буде потрібна нам для подальших теоретичних і практичних уроків. В подальшому вам все покажу, розкажу по даній програмі, як нею користуватися, відповідно, як її настроїти.